Baby, squeeze me oh so tight.
Чоловіче здоров'я, порушення ерекції. У нашої команди встало питання, чому ж не встає? Думаю, всі знають, що таке імпотенція і хто такі імпотенти. Але, на жаль, цей термін дуже часто плутають із тимчасовими труднощами під час статевого акту. Термінологія. В чому ж різниця між імпотенцією і тимчасовим порушенням ерекції? Еректильна дисфункція, тобто імпотенція, коли особа або партнери відчувають труднощі з тим, щоб досягти або підтримувати ерекцію статевого члена з достатньою жорсткістю та тривалістю для задовільної сексуальної активності, що триває понад місяць. Час є ключовим аспектом у даному питанні. Якщо відсутність задовільної ерекції були один-два рази, при наявності після цього нормального статевого акту, то це не вважається дисфункцією і не є відхиленням від норми. Трошки цікавого. Протилежним до імпотенції є пріапізм. Це стан, при якому пеніс залишається ерегованим протягом годин за відсутності стимуляції або після закінчення стимуляції. Згадки про еректильну дисфункцію зустрічаються ще в стародавніх єгипетських папірусах, а також в міфах і легендах. Приблизно в чотирьохсотому році до нашої ери грецький лікар Гіппократ припускав, що надмірна зацикленість чоловічими обов'язками та відсутність жіночої привабливості є причинами розвитку імпотенції. В медичному словнику Копланд як причини розвитку еректильної дисфункції перераховані невпевненість, ревнивість, стид та ненависть. У восьмому столітті чоловіки стародавнього Риму та Греції носили талісмани із зображенням геніталій півня та козла, вважаючи, що ці талісмани будуть афродизіаком і сприятимуть сексуальній функції. У тринадцятому столітті Альберт Великий рекомендував їсти смажений пеніс вовка як засіб від імпотенції. Наприкінці шістнадцятого-сімнадцятого століть у Франції чоловіче безсилля вважалось злочином, а також юридичною підставою для розлучення. Практика, яка передбачала перевірку скаржників судовими експертами, була визнана непристойною в тисяча шістсот сімдесят сьомому році. Джон Брінклі ініціював бум лікування чоловічої імпотенції в США в тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках з радіопрограмами, які рекомендували дорогі імплантати козячої залози та ін'єкції меркурохрому як шлях до відновлення чоловічої сили. Ми провели анонімне опитування серед наших студентів і отримали ось такі результати.
Зі всіх опитаних, одна п'ята мала проблеми з ерекцією. І ще тринадцятьом відсоткам важко пригадати, більшість з них яких представники старше двадцяти двох років, спишемо це на погану пам'ять. Зі всіх опитаних, а це сімдесят шість респондентів, лише один ходив до сексолога, психолога чи уролога із цією проблемою. Із шістнадцяти опитаних, які вказали про наявність такої проблеми, майже у всіх присутня фізична активність, задовільна кількість годин для сну та нормальні показники кількості мастурбувань і занять сексом порівняно із всією вибіркою. Одна людина із цих шістнадцяти має діагностований тривожний розлад. Троє з шістнадцяти приймають ліки, в яких є побічна дія у вигляді погіршення ерекції. Також серед цих шістнадцяти майже всі, а це дев'яносто три цілих сім відсотка, вказали на важливість наявності емоційного зв'язку із сексуальним партнером, що також вказує на те, що недостатній рівень довіри до нового партнера може погіршити рівень ерекції при першому сексі з ним. А тепер трошки веселого. На запитання, з чим у вас асоціюється словосполучення еректильна дисфункція, ми отримали такі відповіді: порушення або відсутність ерекції, імпотенція, неспроможність, порушення репродуктивної функції, пів шостого, не стоїть бібка, хочеться, но не можеться, не встає маленький, старість, діди, з чимось еректальним, з моїм другом, Бобік не гавкає та втрата сенсу життя. Якщо у вас виникали проблеми з ерекцією, що ви робили в такій ситуації? Додаткова стимуляція, намагався взяти себе в руки, закінчував або переносив секс, закривався в собі, не приходив на зустріч, користувався руками і ротом, кричав, плакав, молився Богу. Як реагувала ваша партнерка на це? Ніяк. Нормально або адекватно. Намагалась допомогти, ображалась. Позитивно. Вона поки в пошуках мене. Плакала, теж молилась. Отже, які ж дійсно чинники впливають на ерекцію? Дієти з високим вмістом насичених жирів пов'язані із захворюваннями серця, а чоловіки з хворобами серця частіше страждають від еректильної дисфункції. Деякі групи препаратів, наприклад, селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, бета-блокатори, антигістамінні препарати, агоністи альфа два адренергічних рецепторів, тіазиди, гормональні модулятори та інгібітори п'ять альфа-редуктази. Нейрогенні розлади, наприклад, діабетична нейропатія, скронева епілепсія, розсіяний склероз, хвороба Паркінсона, множинна системна атрофія, кавернозні розлади, наприклад, хвороба Пейроні, гіперпролактинемія, наприклад, внаслідок пролактиноми.
Психологічні причини, такі як занепокоєння, стрес, психічні розлади, хірургічні втручання, наприклад, радикальна простатектомія, старіння. Після сорока років старіння саме по собі є фактором ризику розвитку еректильної дисфункції. Хоча численні інші патології, які можуть виникнути з віком, такі як дефіцит тестостерону, серцево-судинні захворювання або діабет, серед інших мають взаємодіючий вплив. Захворювання нирок. Еректильна дисфункція і хронічна хвороба нирок мають спільні патологічні механізми, включаючи судинну та гормональну дисфункцію, і можуть мати спільні інші супутні захворювання, такі як гіпертонія та цукровий діабет, які можуть сприяти еректильній дисфункції. Що, на вашу думку, пов'язує ці три картинки на слайді? Звички способу життя, зокрема куріння, яке є ключовим фактором ризику еректильної дисфункції, оскільки сприяє звуженню артерій. ковід дев'ятнадцять. Попередні дослідження показують, що вірусна інфекція ковід дев'ятнадцять може вплинути на сексуальне та репродуктивне здоров'я. Еректильна дисфункція також може бути пов'язана з їздою на велосипеді через неврологічні та судинні проблеми через компресію. Виявляється, що підвищений ризик приблизно в один і сім рази. Психологічний аспект відіграє ключову роль в порушенні ерекції. Суто органічної еректильної дисфункції не буває, буває або суто психологічна, або психологічно-органічна. Це можна пояснити тим, що для чоловіка визнання того, що він має такі проблеми, вже є психологічною проблемою. Ось кілька проявів, що можуть свідчити про те, що еректильна дисфункція викликана суто психологічними причинами. Це раптовий початок проблеми. Спонтанні ерекції уві сні та за ранкового пробудження зберігаються. За мастурбації ерекція є, проте зникають, виникають труднощі під час партнерського сексу. Ерекція виникає під час прелюдії, але послаблюється під час статевого акту. Порушення ерекції відбувається тільки в певних ситуаціях або з конкретним партнером чи партнеркою. Проблема зникає, коли зовнішня проблема розв'язується, наприклад, налагодилися стосунки з партнером або закінчився стресовий період і все нормалізується. Чому виникає психогенна еректильна дисфункція? Еректильна дисфункція може з'являтися внаслідок взаємодії кількох факторів. Їх можна розділити на ситуативні, травматичні, партнерські та особливості особистісного реагування. До ситуативних факторів належить відсутність умов для повного усамітнення, страх бути захопленим зненацька іншими людьми, страх небажаної вагітності партнерки, венеричних хвороб або актуальний психічний стан, наприклад, втома чи пережитий стрес. Що довше чоловік перебуває в складних емоційних станах, то більший негативний вплив на його ерекцію.
Травматичними факторами можуть бути болісні спогади про попередні сексуальні невдачі, незадоволення партнерки чи партнера якістю статевої близькості, тривожне побоювання щодо власної неповноцінності та страх бути відторгненим. Також причиною може бути страх втрати ерекції та передчасної еякуляції. До партнерських факторів відносять часті конфлікти, неможливість розрядити напругу в стосунках із партнером, накопичена та невиражена злість до людини або ж неадекватна поведінка сексуального партнера, коли під час сексу він чи вона поводяться холодно, агресивно або глузливо, виявляють небажання близькості. Причиною може стати й ситуація, коли секс стає інструментом маніпуляції чи шантажу, або у випадку, коли потреби партнерів у сексі сильно відрізняються і незадоволення через це накопичилось. Тож дисгармонія в сексуальних стосунках може проявитися на тлі сильного стресу, життєвих змін чи втрати довіри між партнерами і, зрештою, призвести до проблем з ерекцією. Іноді чоловік може проносити цей досвід зі стосунків із попередніми партнерами та переносити його в нові взаємини. Також фактором впливу може бути неусвідомлена ворожість до свого сексуального партнера. Четвертий фактор – особистісні особливості чоловіка, адже саме індивідуальність у сексуальній сфері дуже важлива. Якщо в чоловіка занижена самооцінка, схильність до постійного самоконтролю під час статевого акту чи установка на максимальний рівень задоволення від кожного сексуального контакту, це також може спровокувати появу проблем з ерекцією. Чоловік може переживати почуття провини, з якими не здатен впоратись, наприклад, через те, що в нього не виходить задовільнити партнерку чи партнера, а ця людина повідомляє йому про це агресивно чи висміює його. Знову ж таки, тут важлива індивідуальність. Якщо одного чоловіка не зачепить незлий жарт партнерки про нетривалу ерекцію, і він може також із цього посміятися та зняти напругу, то для іншого чоловіка це може стати травматичним досвідом. Розвіємо трохи міфів. Кожен статевий акт має бути феєричним, сильна ерекція – це ознака мужності та спроможності чоловіка, тільки чоловік має бути ініціатором статевого акту та лідером у сексуальних стосунках. Порушення ерекції може бути викликане також сексуальною неграмотністю та сліпою вірою в міфи щодо чоловічої сексуальності. Усе це додає величезного навантаження до психологічного стану людини. Чоловік від цього втрачає свободу і це напряму впливає на його ерекцію. Друге, використання порнографії може спричинити еректильну дисфункцію. За словами Гюнтера Девіна, бельгійського професора та дослідника сексу, простіше кажучи, респонденти, які дивляться шістдесят хвилин порнографії на тиждень і вважають, що вони залежні, частіше повідомляють про сексуальну дисфункцію, ніж ті, хто безтурботно дивиться сто шістдесят хвилин порнографії щотижня.
Третє. Женьшень працює як Віагра. У дві тисячі двадцять першому році було випущене наукове дослідження, яке показало, що женьшень мав лише тривіальний вплив на еректильну дисфункцію або задоволення від статевого акту порівняно з плацебо. Тобто, якщо і було певне покращення, то воно не було статистично значимим. Як зменшити ризики? Перше – це фізичні вправи, особливо аеробного типу, ефективні для запобігання еректильної дисфункції у середньому віці, корекція способу життя, зменшення стресових факторів, відміна або зменшення дози ліків, ну, при можливості, і, найголовніше, говорити із партнером або партнеркою. У будь-якій проблемній сфері стосунків, яка не обговорюється, виникає можливість щось додумати, дати шанс стереотипам пояснити те, що відбувається. Розв'язання труднощів у стосунках часто стає неможливим, тому що неможливий контакт я-ти, а є тільки я, твоя слабка ерекція і ти. І тоді все зводиться до звинувачення «ти імпотент», а все напруження зливається в один симптом. Часто така сама історія відбувається у зворотньому напрямку. Чоловік починає дорікати жінці, що це з нею щось не так, вона його не збуджує, бо якось не так виглядає. Натомість, варто було б сісти і чесно поговорити про те, що відчуває кожен із партнерів. Чомусь у нас в культурі це здається не дуже прийнятним. Ми звикли говорити про гроші, побут, відпустку, а про секс нібито говорити не прийнято, і ця тема мега-табу. Що робити, якщо вище вказані методи не допомогли, а порушення ерекції зберігається більше місяця? Перед походом до сексолога чи уролога можна пройти тестування за шкалою МІЕФ п'ять. Це міжнародна шкала ступеня вираженості еректильної функції. Воно налічує всього п'ять питань, а пройти його ви можете прямо зараз за ку ар-кодом на слайді. В кінці вам покаже, відсутня чи наявна у вас еректильна дисфункція, і якщо так, то якого ступеня. Висновки. Якщо у вас чи у вашого партнера були проблеми з ерекцією, то це ще не означає кінець світу і образливе клеймо імпотент. Всі ми люди, і наше життя завжди залежить від певних чинників, які ми можемо або не можемо контролювати. Тож, здоровий спосіб життя, профілактика захворювань, хороший емоційний зв'язок із партнером допоможуть вам мати здоровий та якісний секс, що приноситиме задоволення. Дякую за увагу!